В 2025 році в Єрусалимі відбувається щось глибоке, невідкладне, те, що неможливо ігнорувати. Місто, яке колись було сценою Божої слави, свідком злетів і падінь царств, знову опиняється в центрі чогось величного. Древні пророцтва, мов би пробуджені, відлунюють серед стародавніх каменів. У повітрі новий шепіт, і це не просто звук. Це заклик, попередження. Вузькі вулиці, просякнуті історією, ніби шепочуть нову оповідь. Те, що спало століттями, починає прокидатися. Атмосфера пронизана відчуттям неминучого, Єрусалим готується до чогось, що перевершує людське розуміння. І постає головне питання. Він відлунює в серцях тих, хто уважно спостерігає за подіями останнього часу. Його звучання просте, але лякає, чи не на наших очах здійснюється одне з найвражаючих біблійних пророцтв. Нещодавнє відкриття стривожило як релігійних лідерів, так і вчених біблістів. Конфіденційна інформація, знаки на небі та дивні геологічні явища, що фіксуються під горою Оливною, викликають занепокоєння. У книзі пророка Захарії 14:4 сказано: «І стануть ноги його того дня на горі Оливній, що перед Єрусалимом зі сходу, і гора Оливна розколиться надвоє». Сотні років цей вірш сприймався як алегорія, але сьогодні щось змінюється. Символізм починає набувати реальних обрисів. І здається, що пророцтво більше не просто текст, воно починає оживати. Те, що раніше здавалося образним, тепер починає виглядати тривожно буквальним. Наукові звіти вказують на незвичну тектонічну активність саме в тому місці, яке згадується в Писанні на Оливній горі. І ті, хто досліджує біблійні пророцтва, впевнені, це не випадковість. У Євангелії від Матвія, розділ 24, Ісус говорить про знаки, які передуватимуть його поверненню, війни та чутки про війни, землетруси в різних місцях, поява лжепророків, охолодження любові у серцях людей. І в 2025 році ми бачимо, як ці ознаки лише посилюються. Але тепер, коли наш погляд знову спрямований на Єрусалим, перед нами вимальовується щось конкретніше. Це вже не просто глобальні сигнали, у самому серці святого міста щось починає розгортатися. Те, що спостерігаємо, може бути не просто черговим знаменням. Це початок виконання давно обіцяного. Перед нашими очима може розгортатися буквальне, локальне здійснення пророцтва, те, що багато хто вважав неможливим побачити за свого життя. Єрусалим, який завжди був центром пророчих історій і божественних об'явлень, схоже, знову стає епіцентром Божого задуму. Місто охоплене тривогою. Згідно з конфіденційними джерелами, впливові рабини проводять постійні наради, переглядаючи давні тексти Талмуду, Зогару та Писань. І все більше з них сходяться в одному, знаки однозначні. Вони говорять про Берур Хаемет, остаточне розділення, розмежування між правдою і обманом, між світлом і темрявою. І якщо це справді так, ми стоїмо на порозі подій, які змінять хід історії. У той самий час археологи зробили дивовижне відкриття. Навколо гори Сіон були знайдені стародавні написи, в яких згадується пришестя Сина Людського у часи Великої темряви. Таке тісне переплетення науки, археології та християнської есхатології ще ніколи не було таким очевидним і напруженим.
Духовна атмосфера в Єрусалимі помітно змінилася. Люди, що проходять його вулицями, описують відчуття важкості, ніби щось невидиме нависає над містом. Це не страх, але глибоке, майже фізичне очікування я перед великим переломом. Навіть найстаріші мешканці з подивом кажуть, повітря інше. Усе навколо ніби завмерло. Ніби саме час зігнувся в передчутті чогось величного. І нещодавно один ортодоксальний рабин під час закритої розмови мовив тривожні слова. У приватному інтерв'ю один ортодоксальний рабин сказав прямо: «Месія вже біля дверей, але народи не готові». Ця заява породжує глибоке питання, особливо для християн, чи є Месія, якого чекає юдейський світ, тим самим, який уже прийшов, постраждав, воскрес і пообіцяв повернутися. Книга Об'явлення описує час, коли Єрусалим буде топтаний народами протягом 42 місяців, і коли два пророчих свідки піднімуться, щоби провістити суд і спасіння. Ми на порозі цього періоду. Конфлікти навколо святого міста загострюються. З'являються офіційні обговорення планів щодо відбудови третього храму. Нові месіянські єврейські рухи набирають обертів. Атмосфера змінюється, щось насувається, і здається, що історія, написана тисячі років тому, починає оживати на наших очах. Це не лише припущення, усе більше фактів підкріплює цю можливість. Пророчий годинник стрімко наближається до півночі. Ті, хто уважно вивчає писання, знають, знаки більше не натяки, вони волають. Поки світ відволікається, загруз у політичних суперечках, гонитві за розвагами, економічних бурях, духовна сцена вже готова. Видимий світ усе частіше відображає рух невидимого. Небеса готуються. Ангели, згідно з книгою Об'явлення, вже приймають накази. Небесні труби налаштовуються. І нам, тим, хто читає слово і вірить у повернення Христа, час прокинутись. Більше немає простору для духовної байдужості чи зволікання. Притча про 10 дів уже не просто розповідь, вона стала реальністю. І питання стоїть чітко, чи запалений твій світильник? Це вже не просто далеке богословське вчення, це термінове попередження для нашого покоління. Світ стрімко наближається до точки неповернення. Усе, що передрік Ісус, уже проглядається у світових подіях. І ось Єрусалим. Він починає виконувати найвеличніше з обітниць, він гряде. Та головне питання залишається, чи будемо ми готові його прийняти? Ті, хто насміхається над вірою, продовжуватимуть сміятись до останньої миті. Але ті, хто вміє розпізнавати часи, зрозуміють, ми спостерігаємо щось надприродне. І все це починається там, на Масличній горі. Бо це не просто географічна точка. Це місце, вибране самим Богом. Тут усе розпочалось. І саме тут усе завершиться, щоб знову розпочатися в славі. Це відбудеться знову. Пророцтво здійсниться. Приготуйтеся, ми живемо в пророчий час. І це не релігійна вигадка, не метафора. Це реальність, яка стрімко наближається. Ті самі ноги, що колись ступали по пилу Галілеї, знову торкнуться землі Єрусалиму. І коли це станеться, нічого вже не буде, як раніше. Над Єрусалимом нависає дивна тиша. Не тиша миру, а тривожне мовчання перед бурею.
Наче самі давні камені затамували подих. Місто, святе і водночас понівечене віками пророцтв, воєн і очікувань, знову опиняється в центрі Божого задуму. Але цього разу усе буде інакше. Цього разу не буде сумнівів. Цього разу слава повертається. Щось у цьому виглядає остаточним. Єрусалим стає свідком подій, які виходять за межі історії. Це не просто геополітика, не черговий виток новин. Це пророчі зрушення, що готують сцену для миті, якої світ довго боявся, довго чекав і, можливо, ніколи не розумів до кінця. Миті, яка змінить усе. Це не випадковість. Це виконання. І зараз над усім людством нависає одне питання, просте й болюче. Чи готові ми? Або ж пророчий годинник уже перетнув точку неповернення. На коротку мить ми просимо. Зупинись, прислухайся, усвідом, у який час ти живеш. Молитва за Єрусалим. Господи Боже, творче неба і землі. У цей тривожний час ми підносимо до Тебе наші серця в молитві за Єрусалим. Святе місто, що знову опинилося у вирі страждань, конфліктів і страху. Ми благаємо Тебе. Простягни свою руку захисту над цим місцем, яке Ти сам вибрав. Убережи невинних, утіш тих, хто плаче, і зціли поранених тілом і душею. Нехай твій мир справжній, небесний, глибокий, зійде на цю землю, позначену твоїми обітницями та пролита кров'ю пророків. Господи, ми знаємо, Єрусалим має особливе місце у Твоєму вічному плані. Тому просимо Тебе, зупини ворожнечу, поклади край насильству і наповни серця лідерів мудрістю згори. Нехай між народами запанує гармонія, а в серцях людей – бажання миру, а не війни. Нехай Твоя воля звершиться в Єрусалимі, не як символі розділення, а як центр відновлення, примирення і слави. В ім'я того, хто є князем миру. Ми молимось. Амінь. Нехай Твоє святе присуття, Господи, принесе зцілення, утіху й надію кожному, хто страждає. В ім'я Твоє ми взиваємо. Про мир, про справедливість, про захист. Нехай Твої ангели встануть на варту навколо Єрусалиму. І в Твій досконалий, обраний час. Нехай Твій мир воцариться над цим містом назавжди. В ім'я Ісуса ми молимось. Амінь. І ось тепер, у наші дні, відбувається щось небувале. Протягом століть віруючі спостерігали за чотирма великими знаменнями, чотирма пророчими орієнтирами, чітко описаними в Писанні, які мають свідчити про близьке повернення Ісуса Христа. І тепер, саме в нашому поколінні, усі чотири знамення зійшлися. Не поступово, не нечутно, а одночасно. І це не може бути просто збігом. Це час, коли Бог говорить. І говорити Він починає голосно. Можна запитати, яке з цих знамен може турбувати нас найбільше? Але виникає ще глибше, ще тривожніше питання. Чи не закінчився вже час для приготування? Серед усіх ознак одна вирізняється особливою, нав'язливою терміновістю. Вона настільки потужна, настільки очевидна, настільки незворотна, що, можливо, вже запізно повертати назад. Перша ознака – відродження Ізраїлю.
Задовго до настання сучасної епохи Біблія пророчо вказувала на неймовірне, на чудо повернення народу, який протягом майже 2000 років був розсіяний, вигнаний, переслідуваний, забутий світом. І все ж Ізраїль мав воскреснути. І не як ідея, не як символ, а як нація, буквально повернута з праху історії. Це сталося. З попелу Голокосту, з попелу вигнання, Ізраїль знову зазвучав серед націй. 14 травня 1948 року пророцтво ожило. І світ побачив. Те, що здавалося неможливим, стало реальністю. І якщо це тільки перше з чотирьох, то наскільки ближче ми до того, що має настати? Земля, народжена за один день. Неможлива подія, поки вона не сталася. У книзі пророка Ісаї 66:8 ми читаємо із здивуванням. Хто чув таке? Хто бачив подібне? Чи може країна народитися в один день? Чи може народ з'явитися раптом? І ось, 14 травня 1948 року, ці слова стали історією. Після століть вигнання, переслідувань, розсіяння і війни єврейський народ повернувся на землю своїх праотців. Не поступово, не через роки, а за один день. Ізраїль, держава, яка буквально народилася з попелу, стала геополітичним дивом, свідком якого став увесь світ. Це не було результатом людських амбіцій. Це було божественне виконання пророцтва. Знамення, яке пролунало, як грім серед націй. Але усе це було лише початком. Бо щось глибше, що ще могутніше почало рухатись у духовному вимірі. І ті, хто мав очі, щоб бачити, розуміли. Пророчі двері відчинилися. І вже ніхто не зможе їх зачинити. Але було ще щось. Щось, написане на небесах. У той самий день, 14 травня 1948 року, сталося рідкісне астрономічне вирівнювання. Ніби сам Творець відзначив цю мить. Це не було астрологічною випадковістю. Це була небесна печать, підпис Всевишнього, який ніби проголосив: «Це я роблю це. Моє слово звершується». І з того моменту воно почалося. Цілий ланцюг пророчих подій прийшов у рух. У 1967 році, під час шестиденної війни, сталося друге велике знамення. Ізраїль, вперше за майже 2000 років, повернув контроль над Єрусалимом. Це не була просто військова перемога. Це було пророче відлуння. Вічне місто, серце біблійних обітниць, знову забилося гучно, потужно, невідворотно. А далі, 1995 рік. Кнесет офіційно проголосив Єрусалим вічною, неподільною столицею Ізраїлю. Світ не прийняв цього. Багато хто відкинув і навіть висміяв це рішення. Але, як це часто буває в пророцтвах, те, що здається політичним, насправді було частиною вищого задуму. Бо саме таким шляхом діє Бог. Тихо, поступово і тоді, раптово. Сполучені Штати довгий час утримувалися від визнання Єрусалиму як столиці Ізраїлю.
Але в 2018 році це змінилося. Офіційне визнання викликало міжнародний резонанс, протести, політичні суперечки. Але для тих, хто уважно стежить за пророчими ознаками, це був не просто політичний акт, це було глибоко духовне потрясіння. Це був ще один пазл у великій божественній картині. Та під усім цим дещо більше. Щось, що не показують новини. Щось, що аналітики не здатні осягнути. Невидима сила, духовний магніт, тягне єврейський народ назад, до землі їхніх праотців. І ця тяга пришвидшується. Чому зараз? Чому саме в наш час? Чому це покоління? Багато хто колись вірив, що Ізраїль більше ніколи не відродиться, що розсіяння серед народів є назавжди. Але ці люди забули одне. Слово Бога ніколи не повертається порожнім. Коли він говорить, це неможливо. Це буде. І тепер ми бачимо те, що здавалося назавжди втраченим, оживає перед нашими очима. Бог не відмовляється від своїх обітниць. Його слово вічне. Його задум незмінний. Пророк Єзекіїль бачив те, що ми спостерігаємо сьогодні, ще тисячі років тому. У видінні долини сухих кісток він почув: «Пророкуй на ці кості, і скажи їм, сухі кості, слухайте слово Господнє. Ось я відкрию ваші гроби, народ мій, і виведу вас із гробів ваших, і веду вас до землі Ізраїлевої», Єзекіль 37, 12. І я було передречено. Кости зібралися. Дихання повертається. Земля знову оживає. Але ось незручна істина. Пророцтво не зважає на наш комфорт. Воно не чекає, поки світ погодиться. Воно не підлаштовується під політичні настрої. Коли Бог говорить, реальність підкорюється. Його слово – це не передбачення. Це наказ буттю. І тепер пророчий годинник тикає. Не повільно. Не десь далеко. Він тикає зараз, з кожною миттю, наближаючи момент, коли все зміниться. Вже не просто тікання годинника. Це ревіння тривоги. Відродження Ізраїлю було не лише історичною подією. Це був божественний сигнал, тривожний дзвін, що лунає крізь покоління. Від повернення розсіяного народу до захоплення Єрусалиму. Від дипломатичних битв до зростаючого тиску на святу землю. Усі ознаки говорять одне – час наближається. Але час чого? Чи це настання миру? Чи це буде суд? Сам Ісус попереджав у Євангелії від Матвія, розділ 24, що ми пізнаємо час його повернення не за батами, а за знаками. Востанет народ на народ і царство на царство. Будуть голоди і землетруси по місцях. І, найголовніше, і буде проповідане це Євангеліє царства по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Сьогодні ми бачимо це на власні очі. Писання оживає, пророцтва здійснюються. І питання більше не в тому, чи це відбувається. Питання в тому, до чого це веде, до порятунку чи до суду. І чи готові ми зустріти день, коли той, хто гряде, з'явиться у славі. І буде проповідано сие Евангелие царствия по всей вселенной. Во свидетельство всем народам, и тогда придете конец, Матфея 24, 14. Хіба не це ми бачимо сьогодні?
Глобальна напруга наростає. Стихійні лиха, один за одним. Духовна оманливість, лжепророки, моральне падіння. І посеред цього Єрусалим, місто миру, залишається епіцентром постійного безладу. Це просто збіг. Чи ми спостерігаємо остаточне виконання пророцтва? Багато хто й досі вірить, що світ має ще час. Роки. Можливо, десятиліття. Але пророцтва не йдуть за людським календарем. Вони підкоряються Божому часу, точному, святому, незмінному. І сьогодні навіть деякі світські дослідники попереджають. Можливо, останні пісочні години вже перевернуті. Час сиплеться, і з кожною миттю ми наближаємось до кульмінації. Ми стоїмо на перехресті між історією та вічністю, між Божою благодаттю та Божим судом. І тепер головне запитання не коли, а чи готові ми? Між вірою і запереченням, між готовністю і пізнім жалем. Єрусалим здригається. Пророцтво розгортається на наших очах. І незалежно від того, чи стежить за цим світ, наступна глава вже пишеться. Вірш за віршем. Рукою того, хто створив усе. А тепер питання до вас. Чи готові ви? Чи ви бачите знаки? Чи, як багато інших, відкинете попередження? Аж поки небо не розірветься. І голос не пролунає з вічності. Повернення Христа. Це не просто богословська ідея. Це грядущий факт. І, можливо, перша труба вже звучить над пагорбами Єрусалиму. І тепер ваша черга відповісти. Що, по-вашому, є найочевиднішим знаменням нашого часу? Світ змінюється. Але чи змінюємося ми? Бо двері ще не зачинені. Але тінь уже лягає на поріг. Одне з найзначніших пророчих знамен нашого часу вже перед нами. Але постає питання. Чи справді світ готовий до того, що гряде? Ми – свідки остаточного зближення біблійних пророцтв. Події, про які століттями лише читали, сьогодні розгортаються перед нашими очима. Тож поділіться своїми думками в коментарях. Давайте поговоримо про час, у якому ми живемо. Цитуйте Писання. Діліться сновидіннями, видіннями, натхненням. Розпалімо разом вогонь пробудження. Світ дивиться. Погляди з усіх континентів звернені на Ізраїль. І не лише з політичних причин. Не просто через глобальні союзи чи давні конфлікти, а тому, що щось пробуджується. Щось древнє, щось святе. І, можливо, пророчі сторінки не просто відкриваються. Вони перевертаються одна за одною. І тому ми питаємо ще раз. Чи готові ви? Щось древнє, щось пророче, щось, що піднімається зі сторінок Святого Писання і відлунює в душі кожного віруючого. Хто насмілюється дивитися та розуміти, в який час ми живемо. Те, що відбувається сьогодні в Ізраїлі. Це не просто чергові новини. Це не лише геополітика. І це точно не просто повторення історії. Це дихання пророцтва. Другий знак – зібрання народу. Колись казали, що це неможливо. Що після століть розсіяння Єврейський народ ніколи більше не повернеться на свою землю. Що вигнання стало назавжди. Що обітниця втрачена. Але вони забули одну річ. Слово Бога живе. І коли він говорить, це стається. І тепер ми бачимо, як це відбувається. Не повільно, не поступово, а з прискоренням, яке важко пояснити природними причинами. І з кожним поверненням, з кожною ногою, що ступає на землю обітовану, звучить голос пророцтва. Я ззару вас із усіх народів і поверну вас у землю вашу. Це не просто імміграція. Це виконання пророцтва у реальному часі. І це другий із чотирьох великих знаків. І якщо вже два стали явними, наскільки близько ми до третього? Темпи повернення народу неймовірні. З усіх кінців землі, з Європи, Азії, Північної і Південної Америки, Африки. Навіть із територій, де Ізраїль вважають ворогом. Євреї повертаються додому. Що ж за сила стоїть за цим? Яка невидима рука спрямовує літаки, переміщує серця, об'єднує розпорошені сім'ї, вказуючи їм шлях назад на древню землю? Відповідь у слові, яке було сказане тисячі років тому. Повторення закону 30, 3, 4, Девтерономій. І поверне Господь, Бог твій, твою долю, і змилується над тобою, і знову ззере тебе з-поміж усіх народів, куди Господь, Бог твій, розсіяв тебе. Хоч би ти був вигнаний навіть на край неба. Звідти Господь, Бог твій, зібрає тебе і приведе тебе назад. Сьогодні це звучить майже зловісно актуально. Наче сам Бог, той самий, що розсіяв, тепер знову простягає руку, збирає уламки і готує сцену для чогось більшого, ніж просто національне відродження. Це не випадковість, це передбачене повернення. І якщо ми бачимо його, ми вже стоїмо на порозі того, що Біблія назвала кінцем віку і початком вічного царства. Звідти ззере тебе Господь, Бог твій, і приведе тебе назад. Ці слова були написані тисячі років тому народу в розсіянні, у вигнанні, у відчаї. І ось сьогодні вони виконуються. Не десь у тіні історії, а на очах у всього світу, у світлі супутників, камер і цифрової епохи. Але це не просто політична міграція. Це не просто соціальний процес. Це духовне тяжіння, невидима сила, що діє глибоко під поверхнею заголовків. Щось надприродне, що рухається світом, наче древня труба, що звучить через століття. І серця євреїв, свідомо чи ні, відгукуються на її заклик. Ізраїль повертається не лише як нація, а як пророчий знак, як підтвердження, що Божі обітниці не мертві, вони живі. І вони діють зараз. Пророк Єзекіїль бачив це. Йому було показано видіння, яке стало одним із найсильніших образів у всьому писанні. Долина сухих кісток. Кістки мертві, розсіяні, забуті. І тоді Божий голос: «Пророкуй на кості, і скажи їм». І кістки почали сходитися. Сухе стало живим. Розсіяне – єдиним.
Мертве, дихаючим. І що ми бачимо сьогодні? Те саме. Історія оживає. Пророцтво дихає. А ми свідки. Питання в іншому. Чи розпізнаємо ми час? Бо не всі почують звук труби. Але ті, хто почує, більше ніколи не залишаться такими, як були. У книзі Єзекіля 37, 11, 14. Бог наказує пророкові звернутись до долини сухих кісток, до образу дому Ізраїлю, розсіяного й мертвого у вигнанні. І Господь говорить: «Я поверну вас у землю Ізраїлеву. Я вкладу в вас духа свого, і ви оживете. І я поселю вас на вашій землі». Це вже не просто метафора. Ця долина більше не суха. Кістки піднімаються, плоть формується, дух повертається, і пророцтво починає дихати на повну силу. Але це лише початок. Щотижня з'являються нові повідомлення. Євреї з найдальших куточків землі здійснюють алію. Повертаються до Ізраїлю не лише тілом, а духом. Вони залишають позаду зону комфорту, успішну кар'єру, стабільне життя і навіть рідні стосунки, щоб підкоритися вищому заклику. Заклику, який не поясниш логікою, але який не дає спокою серцю. Це не просто еміграція. Це відповідь на небесний поклик. Це жива, пульсуюча ознака того, що Бог не забув свій народ, і що його план триває. Рядок за рядком, обітниця за обітницею, аж до славного завершення. Існує дивне притягання, яке мало хто може пояснити. Чому саме зараз? Чому така нагальна потреба? Можливо, ми спостерігаємо останнє повернення, останнє зібрання єврейського народу, передбачене в пророчих текстах. Можливо, це те, що передує Дню Господньому. Масове повернення євреїв до Ізраїлю. Це не просто соціальне явище. Це знак, голос, попередження, трубний звук, що лунає над землею. Він проголошує, час наближається до фіналу. Третій знак – це підготовка до третього храму. Протягом майже 2 тисячоліть гора, де колись стояв храм, залишалась порожньою. Святе місце було зайняте іншими спорудами, оточене конфліктами, суперечками і напругою. Та єврейський народ не забув. Він зберіг надію. Він чекав. Він молився. Він готувався. І сьогодні ця мрія стала ближчою, ніж будь-коли. Це не вигадки. Це не домисли. Це реальність. В Єрусалимі вже давно працює особлива організація – Інститут храму. Її мета – відновлення всього, що необхідне для служіння в третьому храмі. І вони вже зробили багато. Створено точну копію священної менори. Пошито одяг для первосвященика. Підготовлено посудини, музичні інструменти, жертовник. Навіть відібрано священиків, нащадків роду Левія, з підтвердженим генетичним походженням. Ці речі не просто існують у теорії. Вони вже створені, готові, очікують свого часу. Тому якщо третій знак уже діє, то питання залишається лише одне. Наскільки ми близько до завершення усього, що було передбачене? Священні посудини, які використовувалися в храмовому богослужінні, сьогодні не просто символ. Вони реальні, фізично готові, осяжні. І вони чекають. Ісус згадував про цей майбутній храм. У Євангелії від Матвія 24:15. Він посилався на видіння пророка Даниїла, на мерзоту запустіння, що стане на святому місці. У Даниїла 9 годин 27 хвилин написано про грядущого світового лідера, який укладе угоду з багатьма на одну седмину. Але всередині цього періоду він припинить жертви і приношення. Щоб це пророцтво здійснилося, храм має існувати. А якщо жертвоприношення мають бути припинені, це означає, що вони спочатку повинні початися. А отже, храм має бути відновлений. Це веде нас до тривожної, переслідуючої думки. Можливо, цей храм ближче, ніж ми собі уявляємо. У другому посланні до Солунян 2:4 описано фігуру, людину беззаконня, яка буде противитися Богу і звеличувати себе на усім, чому поклоняються. Він сяде у храмі Божому, видаючи себе за Бога. Але це не може відбутися, якщо самого храму ще немає. І ось що важливо. Приготування вже йдуть. Це більше не гіпотетика. Це факт. Тому сьогодні ми повинні поставити собі запитання, що стоїть на шляху, які невидимі битви вже точаться у духовному світі. І головне, чи готові ми побачити те, що має відбутися? За зачиненими дверима вирує боротьба. Невидима, але дуже реальна. Щось перешкоджає відновленню храму. Які союзи стоять на шляху? Які загрози висуваються? Яка духовна війна розгортається за найбільш спірну ділянку землі? На всій землі. І ще одне, ще більш моторошне запитання. У чиїх руках зараз ключ, що відкриє останній дозвіл? Дипломатичні шепоти натякають на таємні зустрічі, політичні угоди, що ніколи не публікуються повністю, релігійні коаліції, що формуються в тіні. Сьогодні кожен найменший рух на храмовій горі викликає хвилювання по всьому світу. І не лише в політичному плані. У духовному світі теж здіймається хвиля. Бо всі розуміють, як тільки цей процес запуститься, дороги назад не буде. Храм буде відновлено. І коли це станеться, шляху назад уже не буде. Цей акт запустить наступну ланку подій кінця світу. Відкриття особи Антихриста, період великої скорботи. І, зрештою, тріумфальне повернення царя царів. Але поки підготовка посилюється, світ дрімає. Попередження вже записані в Писанні. Знаки розгортаються в реальному часі. Пророцтва оживають. Та увага більшості зосереджена зовсім не там. Знаменитості, скандали, клікбейтні заголовки, цифровий шум. Світ зайнятий тимчасовим, забуваючи про вічне. І тим часом пророцтво рухається вперед. Не мовчки, не приховано.
Зі звуком грому, зі звуком сурми, зі словами Божими, що здійснюються один за одним. І ось ми тут, живемо на сторінках пророцтва. На тих самих сторінках, які колись читали пошепки, на старих церковних лавках, які зберігалися в серцях тих, хто чув і вірив. Ми – те саме покоління, що бачить, як кости піднімаються, як народ зирається, і як храм майже готовий піднятися. Світ може цього не помічати, світ може відвертатися, але небеса дивляться, і вони не мовчать. Хочу одразу вибачитися за можливі помилки в тексті чи озвучуванні. Я тільки навчаюся, і мова, якою ведеться цей канал, не є для мене рідною. Озвучення виконано за допомогою штучного інтелекту. Будь ласка, вказуйте на помилки, це допоможе мені їх виправити та покращити якість контенту. Я також буду вдячний, якщо поділитеся своїми думками з приводу теми відео. Ваша підтримка в коментарях дуже мотивує мене і надихає створювати нові цікаві історії. Дякую за розуміння та активність. Підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.